Ларисо, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Говорячи про цю резолюцію і механізм, а як це працюватиме? Як резолюція потім стане основою для документу і для рішення?
Ну, насправді ПАРЄ – це фактично перша організація, яка прийняла дуже вагомі рішення щодо створення спецтрибуналу, реєстру збитків, який вже фактично запущений і має запрацювати вже в цьому році. Перша організація, яка визнала Росію Україною режимом з тероризмом. І дуже багато рішень, які були прийняті вперше, а далі вже підхоплювалися Європейським парламентом, Асамблеєю НАТО, Асамблеєю ОБСЄ. Ну, важливе рішення знову було прийнято буквально там пару тижнів тому. Резолюція щодо політичних наслідків і взагалі наслідків російської агресії проти України. І там навіть заклик щодо вступу напередодні зустрічі в Вільнюсі НАТО. Там фактично це 46 країн, які повинні це виконувати, і вони потихеньку це імплементують в своє законодавство. Звичайно, не так швидко, як би нам хотілося, але вже реєстр, вже є статут реєстру збитків, вже була зустріч буквально пару 5 днів тому тут в Страсбурзі, яка стосується саме цього комплексного підходу реєстру завданих травм, збитків, шкоди. І далі вже це перший крок до компенсаційного механізму, який дозволить фактично створити фонд компенсації, створити раду, фактично комісію, так, яка буде розглядати ці звернення і встановити ту справедливість, яку українці чекають. Можливо, для нас, українців, це здається дуже повільно, але повірте, для міжнародного гуманітарного права це дуже швидкий час. Для них, ну, насправді, історичні моменти – це мить. Ми розуміємо, коли була закінчена Друга світова, тільки тоді почалися Нюрнберг і інші процеси відповідальності. Зараз війна в Україні триває, але вже розпочалися такі, скажімо так, тектонічні зсуви, які дозволять створити також і трибунал, вже створений центр, міжнародний центр з розслідування в офісі з офісом в Києві і в Гаазі, який фактично теж є перший крок до створення спецтрибуналу, який дозволить нам притягнути до відповідальності політичне і військове керівництво Росії, які зробили цей злочин агресії, який фактично є першопричиною всіх інших злочинів.
Пані Ларисо, але я хотів би поговорити про цифри. Якщо ми говоримо про реєстр збитків безпосередньо по Каховській ГЕС, то Мінекономіки України нарахувало понад 2 мільярди доларів. Чи згодні наші західні партнери з такими цифрами? І взагалі, чи, ну, якщо вже є реєстр, то який порядок цифр, сум там обговорюється, чи який зазначений?
Дивіться, звичайно, світ розуміє, які це шалені збитки, і світ цивілізований, так, вільний світ нам допомагає. Тобто ми отримуємо компенсації, не компенсації, ми отримуємо кошти для того, щоб ми могли тримати нашу економіку на плаву. Але, звісно, порядок цифр дуже великий. І, звичайно, ми будемо робити все для того, щоб, скажімо так, були заблоковані активи Росії. Але ми бачимо сьогодні, що фактично ми про це говорять вже 1,5 року, але ефективного механізму компенсації, скажімо так, активів Росії, Центробанку та олігархів не розроблено. Звичайно, зараз говорять про те, вже говорять про те, що ті кошти, які заблоковані, прибуток від них йтиме на компенсацію України. Це десь порядок 1,5 мільярда, 3 мільярда євро в рік. Це дуже маленькі цифри, але це вже хоч щось. Звичайно, це залежить від політичної готовності урядів тої ж самої Ради Європи. На сьогодні оцей реєстр, він дуже важливий, тому що потрібно задокументувати, зареєструвати ці злочини, втрати.
Ну
Це будуть і фізичні особи, і юридичні, і держава України. З цього треба починати і крок за кроком йти до того, щоб всі ці збитки вони були відкомпенсовані за рахунок активів Росії.
Говорячи про готовність, те, що ви сказали, тут варто зазначити, що представники більше 4 десятків країн взяли участь у конференції учасників реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України, і це перший крок до запровадження міжнародних компенсацій жертвам агресії, як ми сказали, і базуватиметься цей реєстр на інформації, зібраній в Україні. Про це повідомила генеральна секретарка Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич. От я хочу запитати про цей аспект. Інформація зібрана в Україні. Хто буде цим займатися, збором інформації? Які структури мають бути створені для того, щоб це максимально швидко і ефективно відбувалося?
Ну, дивіться, там ми бачимо, що виконавчий директор вже українець. Також очолить цей реєстр представники і Великобританії, і Латвії, і Литви. Тобто ми маємо такий core group досить потужну. Там вже не 40 країн, там вже більше 45, це зібралось тільки 40. А фактично, ну, ми маємо досить велику кількість країн вільного світу, які готові допомагати. Вже затверджений бюджет, вже затверджений статут. Також буде в офіс в Україні, тому що вони розуміють, що без співпраці з нашими прокурорами і нашою судовою системою це неможливо. Тобто це вже такий, знаєте, як ви сказали, це практичний крок, який вже скажімо так, до кінця року буде запущено цей реєстр. Це вже крок до того, щоб ми отримали ці компенсації, бо поки що це все на рівні рішень, резолюцій, а тут уже ми маємо і Міжнародний центр з розслідування в Україні, він теж дуже важливий, і нам потрібен такий комплексний компенсаційний механізм, і далі вже буде створений фонд, де будуть кошти, які будуть відкомпенсовувати оці зареєстровані шкоду і збитки. Це дуже, дуже потужний крок. Нам, можливо, здається, що це повільно, бо ми, знаєте, українці це відчувають буквально серцем, душою, і ці злочини відбуваються онлайн. І нам здається, ну як це можна переносити після війни, це неможливо. І тому, звичайно, це важливі кроки, повільні, але потрібні Україні.
Так, звісно, у нас лишається приблизно хвилина. Пані Ларисо, а в цілому, з приводу механізму, ми ж бачимо, і ви наголосили, так, навіть є дискусія з приводу того, щоб на основі відсотків від російського капіталу, існує дискусія, чи передавати їх Україні, а як з самим капіталом, тому що чіткого механізму досі немає. Що зупиняє наших партнерів?
Ну, ви знаєте, ми з перших днів, да, працюємо в ПАРЄ, тут буквально вже 9 березня ми були тут, 13 березня ще 2022 року було прийнято рішення про створення спецтрибуналу і про вигнання Росії з ПАРЄ. І я розумію ці постійні розмови, яким же чином компенсовувати. Саме головне питання для них, що це порушить їхню систему того ж самого правосуддя, коли вилучаються там кошти Центробанку, і що це може вплинути на їхню фінансову систему. Тобто це вперше, так, коли фактично заморожені така велика кількість активів, це сотні мільярдів доларів. І на сьогодні ми маємо дуже такі точкові речі, як Канада, наприклад, які заблокувала літак «Руслан», як США, які там певні майно блокує. І от тільки зараз вже розробляються механізми, як вони будуть це збувати і відкомпенсовувати. Звичайно, що стосується приватного капіталу, теж та ж сама нейтральна Швейцарія, розумієте, все питання грошей, business as usual. І до цього треба прийти, і мені здається, що через цей компенсаційний механізм, реєстр, ми це маємо робити для того, щоб це вже було закоментовано, задокументовано і далі вже крок за кроком рухатись, переконувати і приймати ці політичні рішення.
Ну, напевно, так. Як перший крок. Як перший крок, так?